сто вісімдесят боєзіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. Найбільш напружена ситуація на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили п'ятдесят п'ять ворожих штурмів. На Лиманському напрямку противник атакував сорок один раз, намагаючись прорвати нашу оборону. Важкі бої тривають також на Новопавлівському, Сіверському та Торецькому напрямках. Українські захисники стійко утримують позиції, зупиняючи численні наступи ворога. І зараз маємо нагоду докладніше дізнатися про ситуацію на Харківщині, зокрема в районі Вовчанська. Долучаємо до ефіру Олександра Даниленка, начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Олександре, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, традиційно хочу звернути увагу наших глядачів на ку ар код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що триває збір для наших військових. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, на що саме збираєте?
Збираємо на дрони та комплектуючі до дронів, тому що зараз дрони, ну, вони необхідні, їх не може бути багато, їх потрібно ще і ще, тому що чим більше дронів, тим більше у нас можливостей стримати, стримувати ворога, нищити його живу силу, фортифікації, техніку, і захищати нашу землю, і також захищати ці дрони, вони захищають наших хлопців, тому що якщо в небі багато наших дронів, ворог просто боїться лізти на наші позиції. Ну, якщо лізе, то ці дрони його знищують просто. Тому це все разом таке комплексне питання, яке має на увазі те, що виконують дрони, і вони нам дуже необхідні. вісімсот, більше вісімсот тисяч зараз у нас на банці. Хочемо зібрати мільйон, щоб потім цей мільйон перетворити в дрони, які будуть продовжувати нищити ворога, не давати йому залазити на нашу землю, виганяти з нашої землі.
То, шановні глядачі, долучайтеся до збору, давайте допоможемо бригаді «Гарт» перетворити мільйон, зібрати мільйон і перетворити його на дрони, які будуть і нищити ворога, і не дозволяти йому просуватися, і допомагати захищатися нашим військовим. Адже, як ви почули від пана Олександра, це така від дронів, це така парасолька над нашими військовими, адже росіяни бояться йти, коли багато дронів у наших захисників. Тож, будь ласка, доєднуйтеся. ку ар-код на ваших екранах, трохи нижче є і номер картки для тих, хто не може відсканувати ку ар-код. Пам'ятайте, що маленьких донатів ну просто не буває. десять, двадцять, п'ятдесят гривень, будь-яка комфортна для вас сума допоможе нашим військовим. Ми всі разом можемо закрити цей збір і допомогти нашим захисникам зібрати кошти на дрони. Дрони – це дуже важливо, ви прекрасно про це знаєте. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація нині у вашій зоні відповідальності?
Вона е, залишається стабільною, напруженою, але стабільною і контрольованою нами. Ворог е, намагається лізти, ну от якщо брати Вовчанськ, ну і не тільки Вовчанськ, в принципі, е, намагається лізти в штурми. Ворог е, обстрілює наші позиції. Ворог, бачите, ворог під час штурмів використовує в тому числі мотоцикли для того, щоб збільшити мобільність і уникати, підвищити ймовірність свого проходу на наші позиції і там до цілі, які їм визначені їхнім командуванням. Але наші хлопці нищать ворога, виявляють, аеророзвідка виявляє і техніку сховану ворожу, і особовий склад, фортифікації, які ворог постійно намагається зводити на напрямку, нищимо його. Артилерія працює, міномети працюють, ер ес зе ве працюють, дрони, дрони, також дрони, дуже активно дрони. Зараз ви бачите, переважно в цьому відео, це робота наших дронів, наших дронів, які нищать і техніку, і технічні засоби, і особовий склад противника.
І, шановні глядачі, аби ще більше бачити отаких відео від бригади «Гарт», як вони за допомогою дронів нищать ворога, їхні укриття, їхню техніку і саму живу силу, будь ласка, долучайтеся до збору, ку ар код на ваших екранах. Бригада «Гарт» збирає саме на дрони та комплектуючі до них. Мільйон гривень – це велика сума, але разом ми можемо збирати величезні суми і допомагати нашим військовим покривати їхні потреби і знищувати ворога. Тобто, тож давайте доєднуйтеся і донатьте. Маленьких донатів не буває, пам'ятайте про це. Якщо говорити про тактику ворога, якось вона змінилась в останній час? Чи оце от стабільно такі маленькі піхотні групи по дві-три людини?
За останній час вона практично не змінилася. Це три-п'ять чоловік, да, піхотні, малі піхотні групи, які намагаються пролізти. Працюють диверсійно-розвідувальні групи, постійно намагаються залазити. Ну, смуга відповідальності бригади ГАРТ, це, ну, вона не обмежується, умовно кажучи, Вовчанськом, це велика доволі смуга. І то там, то там ворог намагається пролазити, ворог намагається е, облаштовувати позиції, ворог намагається намацати наші слабкі місця в обороні. Ну, і, але ну, зустрічає гідну відсіч. Гідну відсіч наші хлопці його відбивають, і ну, те, що ворог не має просування на напрямку, це підтверджує слова, що взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України, у складі яких, власне, цих Сил оборони України працює бригада ГАРТ, є невід'ємною складовою цих Сил оборони України. Ми разом його стримуємо на напрямку, не даємо йому створити так звану буферну зону тут на півночі Харківщини, про що він мріє вже дуже давно, з травня почав активно, з травня минулого року почав активно намагатися втілити в це вже, ці плани в життя, але ми йому цього не даємо. Тримаємо стрій і стримуємо ворога. В тому числі завдяки дронам, які, на які нам допомагають збирати телеглядачі.
Пане,
Ми дуже вдячні за це. Знаю, що за останні місяці три, по-моєму, ми вже зібрали близько чотирьох мільйонів гривень. І це все завдяки глядачам. І ці чотири мільйони гривень, вони конвертувалися вже в дрони і вже зробили, роблять і зробили е, свою роботу з знищення ворожих там.
То, шановні глядачі, закликаю ще раз, ви почули від пана Олександра, що дрони – це важливо, і слова подяки вам за донати, тож давайте ще більше задонатимо для наших військових, щоб вони купили ці дрони, і росіяни просто не могли ні навіть намагатися сунутися на нашу землю. Будь ласка, долучайтеся до збору, ку ар код на екранах, трохи нижче є і номер картки для тих, хто не може відсканувати. Маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня має величезне значення. Пане Олександре, а от мотоцикли, баги, велосипеди, самокати от використовує зараз росіяни під час своїх штурмів? Чи це вже от відійшла ця тактика?
Ні, вона не відійшла, вона, в принципі, частково, ну, ну не те, що виправдовує себе, вона, це логі, логіка в цьому є, тому що одна справа, коли йде людина там зі швидкістю п'ять кілометрів на годину, чи біжить вона, хоча довго бігти зі спорядженням, повною амуніцією, боєкомплектом, чи й припасами, це досить проблемно. А інша справа, коли ти їдеш на тому ж квадроциклі, чи що там з швидкістю там двадцять, тридцять, п'ятдесят кілометрів в час, чи ще швидше, як, якщо дозволяє, дозволяє ну, дорога, стан покриття, е, то таку ціль, звісно, вразити важче. І тому, як, в принципі, вони і продовжують використовувати, ну, але, як бачите, в цьому ж самому відео, ну, не завжди це їм вдається уникнути наших хлопців. Дрони все-таки літають швидше, якщо оператори вправні, а у нас вони вправні, у нас хлопців і, ну, з великим досвідом, а ті, хто приходять до нас на операторів е, дронів, е, то їх вчать, їх вчать, їх вчать досить довго, там до двох місяців йдуть навчання. Це якщо разом з базовою військовою, загальною військовою підготовкою, і вчать до такого рівня, щоб вони також от за такими е, рухомими цілями могли їх наздоганяти, або, як ще кажуть, або інший варіант, також за допомогою дронів, в шпаринку, е, в вушко від голки могли залетіти. Тобто це, ну, це дійсно це майстерність, це майстерність висока для цього потрібна, і наші хлопці володіють такою майстерністю і нищать, які відшуковують маленькі цілі, але дуже важливі, як, наприклад, антени, щоб залишити ворога без зв'язку. Також нищать і рухомі цілі, які намагаються пролізти до нас.
І, шановні глядачі, ви можете допомогти нашим таким майстерним дронарям працювати, закупити, допомогти скинутися їм на дрони, аби було з чим працювати, майстерно знищувати ворога. І, от так як пан Олександр сказав, в шпарину залетіти і рухому ціль знищити. Тож, будь ласка, доєднайтеся до збору. ку ар код на ваших екранах, трохи нижче є і номер картки. Дякую всім, хто вже це зробив і допомагає нашим захисникам із бригади «Гарт». Пане Олександре, дякую вам і вашим побратимам передусім за захист нашої батьківщини і що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
З нами на зв'язку.
Дякую вам. Дякую. Дякую.
З нами на зв'язку був Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади "Гарт". Дякую вам.